Представники міського управління розвитку підприємництва, податкової служби та поліцейські вдруге прийшли до кіоску, де раніше вже фіксували продаж цигарок без акцизної марки. Цього разу під час контрольної закупки теж вдалося придбати контрафакт.
Сьогодні ми виявили на цій точці продаж алк- е, алкогольних напоїв і тютюнових виробів за наявності ліцензії, але е, виявили також, що здійснюється продаж безакцизної продукції. Тобто є, про- є товари, які продаються без марок акцизного податку українського взірця. Е, Це є дуже великим порушенням, тому що громада міста не дотри- не отримує ті надходження, які мають бути з реалізації такої продукції. Е, Мало того, е, ці, проду- ці товари продаються за цінами нижчими, е, чим би вони мали бути у звичайній роздрібній мережі. <clears throat> Е, Немає м, фіксування продажу цієї продукції через касовий апарат. Тобто на цьому об'єкті ми сьогодні встановили разом з податківцями дуже багато порушень. Е, Попередньо е, в цьому році у березні місяці було цей об'єкт обстежено на момент дотримання вимог чинного законодавства, і е, поліція встановила тут також продаж безакцизних товарів. Було зафіксовано е, велику партію е, товарів, які реалізувалися тут, е, з вилученням майже на тридцять тисяч гривень.
Продавчиня запевняє, торгувала безакцизним товаром з власної ініціативи. Жінка добровільно передала правоохоронцям одинадцять пачок контрафактних цигарок. Порушниці загрожує штраф від трьох тисяч шестисот гривень. Справу розглядатимуть у суді. Анна Ніколенко, Денис Захаров. Цей день.